Дитячий одяг Lupilu, вітровочка на флісику сто десять сто шістнадцять, така водонепроникна також на флісику дев'яносто вісім сто чотири, сто сорок шість сто п'ятдесят два, сто двадцять два сто двадцять вісім, сто двадцять два сто двадцять вісім, дев'яносто вісім сто чотири, теплесенька флісочка, такі з капюшончиком ідуть на гузичках, така теплесенька кофточка, костюмчик, теплесенька на флісику, світшотик, така теплесенька кофточка, костюмчик, і також теплесенький костюмчик, такий йде халатик, такі штанішки, термушка, така йде на замочку, теплесенька сто двадцять два сто двадцять вісім, світшотик і баєчка, також світшотик баєчка сто десять сто шістнадцять, також світшот баєчка сто сорок шість сто п'ятдесят два, такі світшотики йдуть на сто десять сто шістнадцять, також баєчка, худі, спортивні штанішки теплесенькі сто тридцять чотири сто сорок, сто сорок шість сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят вісім, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, штанішки всі йдуть на баєчці. Така теплесенька флісочка сто тридцять чотири сто сорок, худі сто тридцять чотири сто сорок, боді на довгенькі рукавчики, дев'яносто вісім сто чотири, такий світшот тепленький на замочку, така худі на замочку, йде сто десять сто шістнадцять баєчка, кігурумі дев'яносто вісім сто чотири, такі теплесенькі вісімдесят шість дев'яносто два, лосинки, також лосинки, кігурумі сто десять сто шістнадцять, з капюшончиком на замочку сто десять сто шістнадцять, худі сто тридцять чотири сто сорок, світшот теплесенький дев'яносто вісім сто чотири, таке теплесеньке платічко дев'яносто вісім сто чотири, такий теплесенький комбінезончик.